Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо. Детальніше про сюжетне D L C для Avatar Frontiers of Pandora. Після релізу Avatar Frontiers of Pandora Ubisoft ще якийсь час підтримуватиме гру контентом. Розробники поділилися деталями майбутніх сюжетних доповнень, які увійдуть до сезонного абонементу. У двадцять четвертому році пригодницький бойовик матиме дві D L C. Перший сюжетний набір під назвою The Skybreaker стартує влітку. В ньому головний герой познайомився з кланом кочевників Зесва. Крім того, відбудеться великий фестиваль Наві, де зберуться всі племена. Однак на зустріч, без запрошення, заявляться сили R D A. Тому протагоністу необхідно захистити клани, що прибули. І наступна D L C – це Secret of the Spires, який побачить світ восени і розблокує нову область на західному рубежі, де R D A веде руйнівний для навколишнього середовища видобуток ресурсів. За словами девелоперів, на гравців чекає грандіозна битва в повітрі, в якій крилатим банші відведено ключову роль. У Ubisoft нагадали, що всі власники сезонного пропуску також отримують доступ до ексклюзивного квесту Familiar Echoes або Знайома луна та набору екіпірування Resistance. Перепустка входить у золоте та ультимативне видання Frontiers of Pandora. За замовленням тайтли накинуть інший набір косметики, а на PlayStation п'ять вручать ще й комплект бійця з клану Аранахи. Приміряти роль одного з навів Avatar Frontiers of Pandora у вас вийде з сьомого грудня на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Патент від Sony. Система для запуску ігор з будь-якої точки, щоб швидко перегравати улюблені моменти. ЗМІ заявили, що Sony зареєструвала патент під назвою стрімінг контенту із запуском геймплею. Він дозволяє включити гру на будь-якій вказаній точці. Здається, принцип роботи схожий на збереження в емуляторах старих консолей, але оформлено все це в наперед складене меню і працює через хмару. Як пояснює Sony, у супровідних документах система призначена для того, щоб надати користувачам швидкий доступ до улюблених моментів в іграх або надати їм можливість прийняти інше рішення у проходженні. Зараз для цього зазвичай потрібно або перегравати цілі шматки гри, або шукати епізод на YouTube, що позбавляє гравця інтерактивності. Нова система зав'язана на тригерах, якими можуть бути різні активності.
Початок битви з босом, квест, новий рівень прокачування і таке інше. Тригери визначаються платформою або видавцем, але можуть бути засновані на даних конкретного гравця. Судячи з усього, система має на увазі, що для того, щоб переграти момент, не доведеться завантажувати всю гру заново, за задумом контент поставляється на пристрій користувача через стрімінг. Очевидно, мається на увазі хмарний відеопотік на кшталт PlayStation Now, хоча іноді стрімінг називають потокове завантаження даних. Один із гіпотетичних прикладів застосування – це коли в екранізації The Last of Us показують епізод, який також є і у грі. Нова система запропонує користувачеві швидко запустити цей момент в оригіналі, щоб згадати його або вперше пройти самому. Патент не означає, що Sony дійсно збирається вводити цю систему. Такі системи нерідко реєструються просто про всяк випадок. В Overwatch два Турбосвіна чекає черговий реворк та нова здатність. Для Overwatch два скоро вийде черговий патч, який також додасть Турбосвину нову здатність і істотно змінить інші його можливості. В екс-твіттері розробники докладніше розповіли про чергове виправлення танка. Це далеко не перша спроба Blizzard Entertainment переробити Турбосвіна. Вони вже послаблювали його гак, тепер взялися за гармату. Нова здатність персонажа одержала назву Big Pen. Це пастка, яка завдає невеликої шкоди по області після детонації, сповільнює ворогів, а потім завдає ще трохи періодичної шкоди. Металомет позбавляється альтернативного режиму вогню. Тепер за постріл зброя випускає менше дробинок, але шкоду від кожної з них трохи збільшили. Змінилася також траєкторія польоту снарядів. Здатність перепочинок також зазнала змін. Тепер Турбосвін має певний ресурс, який витрачається при лікуванні. Повністю шкала заповнюється за дванадцять секунд. При цьому лікуватися можна частіше, адже перезаряджання використання здатності становитиме лише одну секунду. Тепер для застосування здатності доведеться затискати кнопку. Ще розробники скоротили показник опору втрат під час лікування з п'ятдесяти до тридцяти відсотків. Змін для ланцюгового гака та ультимативної здатності турбосвинства поки не заявлено. Патч має вийти увечері чотирнадцятого листопада. Потім із його релізом з'явиться і точний перелік змін. У восьмому Текені з'явиться школярка, яка володіє прийомом із сімейства Місіма. Bandai Namco виклала геймплейний трейлер Рейни, вже тридцять другої героїні основного ростера бійців Tekken вісім. Ця загадкова дівчина на прізвисько Фіолетова блискавка виявляє особливий інтерес до Дзіна, проте ні він, ні його батько Кадзуя Місіма нічого про неї не знають.
Гейм-директор восьмої частини Кохея Ікеда трохи більше розповів про новеньку. За його словами, Рейну як персонажа задумали ще під час виробництва сьомого Теккену, тобто десять років тому. Вона нарешті дебютує у восьмій частині та відіграє важливу роль у сюжеті майбутнього файтингу. Дизайн Рейни відбиває її двоїстість у плані стилю бою та характеру, і навіть підкреслює її злу ауру. Рейна навчається у старшій політехнічній школі Місімі. У битвах дівчина покладається на суміш тайдо та карате у стилі сімейства Місіма. В першому випадку старшокласниця завдає швидких і жорстоких атак на зразок тичків в очі, а також робить блискавичні ривки і потужні удари ногами. Якимось чином Рейна оволоділа техніками кулак бога грому і демон, що обертається, з набору прийомів клану Місіма. Більше того, в її арсеналі удари зі стійки гнів небес, яку раніше використовував Хейхаті Місіма, тобто дід Дзіна і батько Кадзуї. Ікея зазначив, що поряд зі стінами Рейну вона може проводити особливо сильні комбінації, одні з найвражаючих серед усіх персонажів. Щоб прийоми Рейни виглядали правильно, розробники звернулися за консультацією до чотирьохразового переможця міжнародного чемпіонату з тайдо Тецудзі Накано. Ікеда уточнив, що Накано є знавцем і інших бойових мистецтв. Його поради в галузі лютих технік допомогли нам ще краще відобразити характерні риси Рейни в її рухах. Реліз Tekken вісім заплановано на двадцять шосте січня. Платформи це П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Ubisoft представила контент для четвертого сезону восьмого року в Rainbow Six Siege, глава Operation Deep Freeze, яка стане останньою в двадцять третьому році. Запропоную дослідити свіжу карту, поглянути на бету торгового майданчика, а також випробувати нового бійця, який має одне з найсильніших оборонних умінь. Далі я зібрав для вас головне з презентації. На початку грудня список оперативників розширяться за рахунок Тубарао, португальського спеціаліста захисту з двома одиницями швидкості та броні. Найкраще його застосовувати проти гаджетів і контролю інших бійців. Головна фішка Тубарао – це каністри з сумішшю, що заморожує. При зіткненні з поверхнею бомба створює область, де персонажі уповільнюються. Поки діє ефект заморозки, герої залишають сліди на калюжі з холодоагенту. Їх видно на стелі поверхом нижче. Що цікавіше, гаджети в області ураження каністри відключаються або ставляться на паузу.
Навіть механічна штурмова машина Ram не може протидіяти холоду, тому застигнає на кілька секунд. Як основну зброю Tubarao видали напівавтоматичну гвинтівку А Р п'ятнадцять п'ятдесят та пістолет-кулемет М П Х, а другорядною гарматою виступає пістолет Пі двісті двадцять шість М К двадцять п'ять. Також у його арсеналі вибухівка Сі чотири та датчики наближення. Запровадять також нову карту Lair для рейтингових матчів. Це величезна військова споруда, збудована всередині печери з великою кількістю ходів та тунелей. Геймери зможуть протестувати різні стилі гри, борючись на трьох поверхах логова. За словами розробників, ця локація рясніє можливостями як для нападу, так і для оборони. Ubisoft задоволена тим, як себе показує нещодавно введена система заохочень. Тому в четвертому сезоні команда додасть центру репутації з більш детальною інформацією. Крім того, з'явиться так званий пільговий період, під час якого гра знайомитиме із системою порядочності та дозволить покращити репутацію без будь-яких штрафів до повноцінного запуску системи заохочення. Девелопери також внесли кілька правок до балансу. Наприклад, Ubisoft спробувала грамотніше врівноважити осколкові гранати. Вони залишилися такими ж потужними, але у геймерів відібрали можливість кидати гранати із затримкою. Крім того, збільшиться кількість оперативників із осколковими гранатами. Це буде ай к'ю, Lion, Sens, Оса та Blackbird. Таким чином, колектив хоче урізноманітнити підхід геймерів до підбору екіпірування. Мовляв, уламкові гранати – це хороший варіант, але зовсім не обов'язкова вимога. Ubisoft також анонсувала бета-версію торговельного майданчика, де користувачі зможуть купувати та продавати скіни. Усі операції проходять у валюті Rainbow Six Siege. Поки майданчик буде доступний через браузери на П К та мобільних пристроях. Повноцінна опція з'явиться в першому сезоні дев'ятого року, проте тестовий режим стартує вже в Operation Deep Freeze. У першому розділі дев'ятого року в шутер також додадуть перероблену механіку щитів. Випробувати її раніше можна на тестовому сервері з тринадцятого листопада. Також у Rainbow Six Siege додадуть режим для гри проти ботів-захисників із двома рівнями складності. Крім того, гравці зможуть детально дослідити карти в режимі Map Run. При цьому режими Situation та Training Grounds з гри приберуть. На контролерах дозволять перепризначати кнопки управління, також звести мертву зону стиків до нуля. Operation Deep Freeze стартує двадцять восьмого листопада.
тринадцятого листопада закордонні ЗМІ повідомили, що Amazon скоротила сто вісімдесят співробітників ігрового підрозділу. Відтак інформацію підтвердили вже представники компанії. Повідомляється, що буде закрито Twitch канал Crown і підрозділ Game Growth, який допомагав розробникам просувати ігри. У Amazon Games заявили, що в рамках реструктуризації компанія почне активніше просувати безкоштовні роздачі ігор. Компанія щомісяця роздає понад десять тайтлів передплатникам сервісу Prime Gaming. Бос Amazon Games Крістоф Хартман заявив, що безкоштовні ігри – це те, чого користувачі хочуть більше всього. Навесні двадцять третього стало відомо, що Amazon Games і Embracer Group працюють над ем ем о по Володареві Кілець. Розробкою тайтлу займається Amazon Games Orange County, студія відповідальна за New World, яка вийшла у двадцять першому році. А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.